Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про витрати наші місячні. На даний момент ми з Мішею та Барсою проживаємо в Калгарі півроку, навіть трошки більше. І я можу впевнено вам розповідати про наші витрати, які більш-менш вже стабілізувалися. Всі наші витрати ми з Мішею оформляємо в таку табличку Excel, яка нам допомагає організувати і щоб ми бачили статистично, скільки ми на що витрачаємо. І це нам, в принципі, допомагає нашій, якби, економіці нашої сім'ї. І ми їх розподіляємо на різні категорії, такі як, наприклад, житло, наша оренда, сюди також входить комунальні послуги, інтернет. Наступна категорія – це їжа, далі транспорт і мобільний зв'язок. Ну і плюс ми можемо якби додати якісь такі розходи, які в нас не заплановані. Почнемо з вами з проживання. Це наші найбільші якби затрати. Ми проживаємо в будинку разом з нашими друзями, що нам допомагає якби зекономити. І так виходить, що інтернет, комунальні послуги, це ми вже розділяємо на нас всіх порівну. І тому сама оренда того, що ми тут проживаємо, виходить тисяча сто двадцять доларів на нас двох з Мішею плюс Барса. Ну, за кішку вони там нічого не додавали. От. Потім комунальні послуги, тобто це електрика, вода, газ, а і ще сміття те, що вивозять. Це виходить ще плюс сто вісімдесят доларів. Також ми платимо за інтернет, який також розподіляємо на всіх, і нам виходить місячно двадцять доларів на двох. Є ще страховка будинку, яку ми обов'язані мати, і за це ми платимо сорок три долари на двох. І якщо це все підсумувати, за саме проживання ми витрачаємо тисячу триста шістдесят три долари кожного місяця. Ця сума може трошки змінюватися. Наприклад, зараз взимку ми можемо більше витрачати на електрику або газопостачання, да, тому що ми отоплюємо наш будинок якби більше, частіше, довше. Тому це може бути більше, але не знач, ну, типу, це не якась велика дуже сума, тому ця різниця не сильно відчувається на цих е, розходах. Переходимо до наступної категорії їжа. Тут в нас виходить щомісячно сімсот-вісімсот доларів на двох, ще плюс Барса. Це з урахуванням того, що ми не ходимо до, по різним ресторанам, кафе, ми не замовляємо піцу, доставку зараз. Тобто ми їмо лише вдома, те, що ми самі готуємо. Економити нам допомагає фудбанк, який ми відвідуємо один раз в місяць. Там їжі десь дають на двісті-триста доларів, тобто ось така сума, що нам якби допомагає зекономити. Да, якщо вам це цікаво, то посилання, по-перше, я відео знімала про це, як це все виглядає, і посилання, де ви можете зареєструватися на цей фудбанк, я залишу в описі під відео. Переходимо до наступної категорії, категорія транспорт. Почнемо з громадського транспорту, це автобуси, C-Train. Тут ми купляємо щомісячний проїзний, ось так він зараз виглядає на січень.
Цей проїзний нам обходиться на двох одинадцять доларів шістдесят центів, а один проїзний на одну людину коштує п'ять доларів вісімдесят центів. Така ціна в нас лише завдяки тому, що в провінції Альберта українці можуть оформити собі Fair Entry. Щодо Fair Entry, посилання я також залишу в описі, переходьте. Це програма, по якій, яка дає вам якби знижки на проїзний, на відвідування спортзалу, басейну, музеї, зоопарк. Ну, там є, коротше, великий список місць, де ви можете отримати цю знижку. В основному на такі, як музеї, бла-бла-бла, то там десь сімдесят відсотків знижка. Якщо вам цікаво більше про це дізнатися, то переходьте за посиланням на офіційну сторінку, де буде просто все детально розписано. І якщо ви проживаєте в якійсь іншій провінції, не в Альберті, то цієї програми там немає, тому проїзний буде коштувати десь більше ста доларів на місяць. І в Альберті, якби також, якщо б ми не мали цього Fair Entry, то на одну людину один проїзний на місяць коштує десь сто доларів. Друга частинка про транспорт стосується автомобіля. Ми маємо Nissan X-Trail дві тисячі шостого року. Цей автомобіль їсть десь приблизно десять-дванадцять літрів на сто кілометрів. І на даний момент на місяць ми витрачаємо десь двісті доларів на сам бензин. Але у нас якби машина не нова. Інколи бувають такі, ух, як це назвати, сюрпризи. Коротше, ми щомісяця щось ремонтуємо, тому це такі затрати, які я сюди не додаю, тому що ці затрати абсолютно нестабільні і це неочікувані розходи. Плюс на машину ми маємо страховку, яку ми також сплачуємо щомісяця, і це двісті доларів на двох. Це страховка якби двостороння. Вона покриває, якщо ви втаранитесь навіть просто, не знаю, кудись, неважливо, навіть не в машину вона покриється, або якщо в другу машину, то і вам покриється ваші пошкодження, і тієї, тієї другої машини також покриється ці пошкодження. Також е, буває таке, що в місяць ми можемо один раз використати Uber, якщо якась накладка з машиною, то це приблизно тридцять доларів. Наступна категорія – мобільний зв'язок, наші телефони. Ми купляли тут їх в кредит, що я, що Міша. У двох у нас айфони, і ми щомісяця платимо разом, на двох виходить сто сорок чотири долари разом з мобільним оператором. Тобто, коли ми купляли, ми якби відразу його пов'язували з мобільним оператором, і таким чином нам виходить трошки якби дешевше, ніж купувати, наприклад, прямо у Apple магазині. В мене мій айфон вийшов трошки дорожчий, тому що я його купила в липні, але Міша, наприклад, купував на Чорну п'ятницю, і в нього взагалі виходить, що його кредит – це просто п'ять доларів в місяць. Ось такі ціни. А якби інша частинка – це вже мобільний оператор. Мобільний оператор – це у нас тут завжди безкоштовні смски, дзвінки. Не рахується взагалі, скільки ви там пророзмовляєте на місяць. Мобільний інтернет, єдиний, який має ліміт, двадцять-тридцять гігабайт. Плюс у нас дзвінки в Америку безкоштовні, а в моєму тарифі навіть смски в Україну безкоштовні. Але насправді наших е, затрат набагато більше, тому що це не враховується, наприклад, одяг, який на декілька місяців або на півроку, або, наприклад, якісь розваги типу музей, кіно, е, концерт. Також не враховується, наприклад, якщо святкуємо там Новий рік або день народження, подарунки купляємо, або поїздка в Банф. Тобто таке ми сюди не враховуємо. Тобто ви розумієте, що це ще якби буде більша ця сума, насправді кожного місяця буде більша. В цьому відео я хочу розповісти оцей мінімум, який в нас стабільно якби кожного місяця. Тобто, наприклад, ще плюс ми реєстрували кішку. Тут обов'язково, якщо ви приїжджаєте, вам потрібно зайти на ось цей сайт. Я також залишу в описанні під відео посилання, залишу. Ось така сума, плюс, ну, тобто це на рік. Плюс ми купили, наприклад, номери, реєстрували машину, це на два роки, ось така сума. Плюс права ай ді, які також я платила ось таку суму за те, щоб їх випустити, отримати. Міша здавав на права, також сума. Тобто дуже багато всього, що ми не витрачаємо щомісяця, а на це така затрата на достатньо тривалий період. Але якщо враховувати невеликі ремонти машини, наприклад, як ми там, наприклад, прокололи колесо, а це поремонтували, заплатили шістдесят доларів, тобто ось такі затрати і весь, вся оця база проживання, їжа, кішка і так далі, це все нам виходить три тисячі на двох. На двох дорослих, ну і кішку. Звісно, якщо ви лише приїхали в Канаду, то або плануєте, то перші два-три місяці у вас будуть набагато більші витрати, тому що це депозит на житло, це якийсь одяг, якісь е, меблі, е, також автомобіль і так далі. І в наші розходи були просто в рази більше, ніж на даний момент, коли ми вже якби стабілізувалися. Ось такі у нас розходи вийшли. Якщо ви вже живете в Канаді достатньо довго, напишіть, наскільки у вас це все відрізняється. Мені також цікаво в залежності від провінції, тому що дійсно і зарплата, і витрати мають велику різницю, наприклад, як Ванкувер і Калгарі, не дивлячись на те, що ми дуже поряд, витрати дуже-дуже сильно відрізняються. Дякую велике за перегляд. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, пізнавальним, цікавим. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступному <laughs> і до зустрічі в наступному відео. Па-па!
Що там ставимо? <laughs>